Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Гори й вулкани, льодовики й гейзери, примхлива погода й природне різноманіття – вас вітає Ісландія. Цього разу наша подорож охопить північну та центральну частини Ісландії. Це, безперечно, земля контрастів. Тут ви знайдете як славнозвісні безлюдні простори, де можна насолодитися красою і недоторканістю природи, так і сучасні розвинуті міста, з портів яких мандрівники вирушають у загадкові ісландські води.
Підкорили ми ще одну вершину. Феєрія Мандрів відкриває все нові і нові куточки нашої землі, куточки нашої планети. А Ісландія – це зовсім інша планета. Тому запрошую, шановні друзі, вас до планети Ісландія.
Наші пригоди розпочинаються з відвідин базальтової скелі Хвіцеркур, місцини, що одразу показує характер, типовий для цієї країни. Потужний вітер, високі хвилі і запах свободи в повітрі.
Щоб побачити красу Ісландії, треба трошки походити і навіть полазити. Але це того вартує.
Скеля отримала назву від птахів, які гніздяться на її вершині. У перекладі з ісландської назва означає «біла сорочка». Неважко здогадатися, що це колір пташиного посліду, який вкриває вершину. Гніздування чайок, бакланів та буревісників створює враження, що скеля постійно перебуває в русі. Хвіцеркур також відома як скеля троль. Дехто каже, що вона більше схожа на слона, ніж на троля. А інші стверджують, що вона нагадує носорога. А дехто зайшов так далеко, що бачить у кам'яному виступі дракона чи динозавра.
Неподалік кільцевої дороги Ісландії знаходимо приховану перлину – каньйон Колуглюфор. Його глибина сорок-п'ятдесят метрів, довжина один кілометр. Але головне, що він має кілька красивих водоспадів. І все це лише в кількох хвилинах ходьби від головної дороги. Завдяки чудовому краєвиду зупинка виправдовує себе, тож ви обов'язково отримаєте неймовірні знімки місцевості, наповнені химерними пейзажами та бурхливими водами в ущелині. В Ісландії старовинні традиції чудово поєднуються з сучасним життям. Подорожуючи бездоганними дорогами, ми відвідаємо важливі історичні й природні місця. Ще один символ старовини, до якого можна навіть завітати – традиційні торф'яні будинки. Стіни й дах цих споруд зовні вкриті торфом або дереном. Раніше це зберігало ісландцям тепло, яке було розкішшю в тутешньому кліматі. Ісландія не багата на деревину й ліси, а от торфу завжди було вдосталь. Температуру також зберігало й те, що такі будинки заглиблювали в землю. Люди жили в таких своєрідних землянках до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Торф'яні будинки виглядають дуже мальовниче, особливо на тлі неймовірного гірського краєвиду. Сьогодні я вам покажу незвичайну старовинну торф'яну церкву, приховану від очей. Ця маленька перлина називається Відімарскіркя і є справжнім шедевром. Вона найхарактерніша і найкрасивіша реліквія давньої ісландської архітектури.
Торфяна церква в Відімірі була побудована в тисяча вісімсот тридцять четвертому році і, можливо, це найстаріша діюча торфяна церква в Ісландії.
У цій чудовій церкві є багато старовинних артефактів, скажімо, датський вівтарний триптих, який датується тисяча шістсот шістнадцятим роком із зображенням Тайної вечері, розп'яття та Воскресіння. Амвон сімнадцятого століття. Він розмальований картинами Христа та євангелістів. Цікаво, що дзвони набагато старші за решту споруди. Їх відлили тисяча шістсот тридцятого року, і відтоді вони чекали на побудову самої церкви. Торф регулярно оновлюють, тому влітку дах стає зеленим і пишним, хоча деревина збереглася оригінальна.
Північ є домом для другого за величиною міського району Ісландії Акурейрі, розташованого в найдовшому фьорді Ісландії вітряному Еяфьордурі. Містечко відоме багатою культурою та історією. Має унікальну чарівну центральну частину, забудовану дерев'яними спорудами кінця дев'ятнадцятого століття. Найбільш яскраві враження, які залишаються в кожного туриста від містечка, це собор з його знаменитими вітражами, світлофори у формі сердечок та неймовірна кількість зелені та квітів, ну і, звісно, знаменитий ботанічний сад. Про місто ми вже розповідали в програмі «Феєрія мандрів. Я біжу». Гірська місцевість тут переважає над рівниною. Така особливість рельєфу примушує річки нести свої води досить бурхливо, і вона вирує на численних порогах різної висоти. Саме тому Ісландія – це також країна водоспадів. Історія цього водоспаду пов'язана з наверненням ісландців у християнство.
Найвідоміший ісландський водоспад – Годафос, водоспад богів. Саме в його води ісландці скидали своїх богів після прийняття християнства.
Тисячу років тому влада країни вирішила, що офіційною релігією країни має бути християнство, оскільки європейські країни та скандинавські королівства зневажливо ставилися до язичників. Щоб зберегти мир та увійти в число обраних, ухвалили рішення про сповідування нової віри. Після цього ідолів богів давньої скандинавської релігії скинули у водоспад. Ісландське слово для богів – «год». Тому водоспад з тих пір називають Годафос.
Шановні друзі, якщо ви вже і були в Ісландії, то я не думаю, що ви були саме на цьому місці, тому що тут зробили ще одну доріжку, зробили ще один паркінг, і тепер водоспад Годафос можна подивитися ще з однієї дуже гарної точки, дуже гарна перспектива відкривається. Тож приїжджайте до Ісландії ще раз.
Цей водоспад прекрасний в будь-яку пору року. Влітку його води стрімко спадають донизу в оточенні зелених пагорбів. А взимку, залежно від погоди і температури, він може частково замерзати, що виглядає просто казково. Ой, а які хмари в Ісландії! Ми дісталися до міста Хусавік, що на півночі Ісландії. Місто дивує різноманіттям кораблів та лайнерів у порту. Також навколо майорять прапори із зображенням китів. Схоже, ці тварини мають особливе значення для міста. В тутешніх ресторанах пропонують страви місцевої кухні. Скажімо, рибні пироги та гуляші, м'ясні супи з бараниною, рибні супи, а на десерт – клейнури та скир. Найважливішою визначною пам'яткою Хусавіка є церква, яка додає місту особливого вигляду. Вона має поважну висоту в двадцять шість метрів і дивиться на гавань, немов готова зустріти рибалок, що пливуть додому після виснажливого дня. Однак, попри принади міста, головний квест для кожного мандрівника, що прибуває сюди – спостереження за китами.
Хусавік – перше місце в Ісландії, де була запропонована організація морських круїзів для спостереження за китами. Тому місто часто називають китовою столицею Європи.
Усі тури зі спостереження за китами пливуть у затоку Ск'ялфанді. Сезон триває з березня по листопад, але досягає піку влітку, коли води спокійні і в затоці збираються для харчування різні види китів. На вас чекає зустріч з вусатими та зубатими китами. Судна для спостереження за китами – це загалом колишні рибальські човни, зроблені з дерева. Варто мати на увазі, що тури тривають переважно три години, а пасажири увесь час залишаються на відкритій палубі, у теплих вітрильних костюмах. Саме так можна досягнути повного занурення у пригоду. Шанси на успіх зустріти китів понад дев'яносто відсотків. Місцеві води багаті на планктон, тому кити тут бувають часто. Якщо дотриматися усіх правил поїздки та, головне, налаштуватися на позитив, можна отримати запас емоцій та спогадів на все життя.
А ось і довгоочікувані привітання, які надсилають ці морські жителі нашому човну. Нас зустріли дуже вічливо. Ох, які ж це враження! Наступна наша зупинка – водоспад Детіфос, найпотужніший у Північній Ісландії та в Європі. Детіфос живиться льодовиковою річкою Йокулсаауфьотлем, яка витікає з найбільшого льодовика Європи Ватна-Йокутль. Грізний водоспад має середній потік води сто дев'яносто три кубічних метрів у секунду, ширина його сто метрів, і вода спадає з висоти сорок п'ять метрів у каньйон. Але хіба можуть якісь цифри передати його грандіозну велич? Нижче та вище по річці є ще водоспади. Кудись можна дійти пішки, десь треба під'їхати. Але рекомендую відвідати всі. Навіть якщо ви вже були в Ісландії, ви щось відкриєте нове. На північ від водоспаду Детіфос можна знайти неймовірний каньйон Аосбіргі. Цей каньйон має форму гігантської підкови та наповнений зеленню. Він настільки ідеально сформований і драматичний, що спочатку вважалося, що він був створений внаслідок тупоту одного з копит восьминогого коня давньоскандинавського бога Одіна. Клуби пари, що здіймаються в повітря, свідчать про те, що ми наближаємося до геотермальної станції. Б'ярнафлаг є найстарішою геотермальною електростанцією в Ісландії, яку відкрили в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Оскільки станція розташована у рифтовій долині, яка проходить через усю Ісландію, то вона чутлива до землетрусів і кілька разів закривалася на технічне обслуговування.
Дорогою маємо можливість помилуватися прекрасною панорамою, що відкривається на кратерне озеро бірюзового кольору. Воно утворене в результаті потужного виверження у вулканічному регіоні Крафла. Вулканічний ландшафт лише додає чарівності такому краєвиду. Це один із двох найвідоміших кратерів Віті в Ісландії. Інший кратер Віті ми побачимо в Аск'ї. Назва обох означає пекло, що так пасує до такого вулканічного ландшафту. Діаметр кратера триста метрів. Блакитна вода, яка нуртує в ньому цілий рік, не дозволяє туристам обминути таку дивовижу. Неподалік від дороги натрапляємо на душ просто неба. Геотермальний душ Крафла точно не схожий на те, до чого ви звикли вдома. Душ повністю відкритий, без стін, вікон і штор. Хочете прийняти душ, проїжджаючи повз? Тож зупиніться і не хвилюйтеся, вода тепла. Далі нас вітає геотермальна зона Хверір. Справді унікальне місце. Тут є численні невеличкі кратери й гарячі джерела, тому все навколо вирує й парує. Тут завжди сильний вітер, адже це відкрита місцевість, на якій для поривів немає перешкод. Шум вітру поєднується з шипінням гарячих джерел. І все це на тлі справжнього інопланетного краєвиду. Життя тут відчувається нереальним. Щоразу хочеться ущипнути себе, поговорити з кимось, аби повернутися до дійсності та впевнитися, що це не фантазія чи сон. Історія Хверіру глибоко переплетена з еволюцією регіону та культурною спадщиною його жителів. Протягом мільйонів років територія формувалася вулканічною активністю. Найбільш яскравою особливістю Хверіру є велика кількість фумарол або парових отворів, які випускають у повітря стовпи гарячої пари. Ці отвори є результатом інтенсивної активності під поверхнею, де магма нагріває ґрунтові води, змушуючи їх підніматися та виходити через тріщини в земній корі. Фумароли супроводжуються киплячими грязьовими басейнами, які створюють заворожуюче видовище. Викиди з надр покривають землю яскравими кольорами, що додає сюрреалістичності пейзажу. Гама кольорів від вогнено-помаранчевих і жовтих до темно-червоних і зелених.
І навіть тут, серед вируючої природи, нам таки вдалося натрапити на острівок спокою. Маленька, майже непомітна, прекрасна лавова печера Грьотагяу є прихованою перлиною Північної Ісландії. Спочатку вона привертала увагу геотермальним гарячим джерелом, а згодом стала місцем, яке захопило навіть режисера всесвітньо популярного серіалу «Гра престолів». Лавова печера та гаряче джерело потрапляють у стрічку в четвертому епізоді третього сезону, де з'являються Джон Сноу та Ігріт. Печеру використали для зйомок їхнього кохання. Правда, водоспад у печері був спецефектом. Ми наближаємося до озера Міватн, утворене після виверження вулкану, тому його оточують химерні на вигляд вулканічні форми рельєфу. Цікаво, що з землі вони виглядають як звичайні пагорби. В той час як з неба відкривається неймовірний краєвид кратерів, схожих на величезні природні чаші. Околиці озера всіяні різноманітними вулканічними формами неймовірної краси. Серед них псевдократери, лавові стовпи, лавові поля та гарячі джерела. До речі, місцеві кратери називають псевдократерами саме тому, що утворені вони не через безпосередньо виверження вулкана, а внаслідок того, що на шляху в розпеченої магми, що витікала під час виверження, траплялися озерці й калюжі. Вода в них випаровувалася через високу температуру магми, а повітря виходило назовні, прориваючи шар магми та утворюючи структури, подібні до кратерів. Наступна наша зупинка – парк лави, Дімуборгір або Темна фортеця. Це вражаючий простір лави неподалік озера Міватн. Просочена фольклором, ця місцина – один із найпопулярніших напрямків для мандрівників на півночі Ісландії.
Коли гуляєш парком лавових формацій, таке враження, що ти потрапив десь на поляну казок, або в парк атракціонів, або в гості до тролів та ельфів.
Дімуборгір утворився в результаті виверження, яке сталося в цьому районі дві тисячі триста років тому. Коли лава текла по території, вона проходила над озером, викликаючи його кипіння. Це прискорило охолодження лави та призвело до того, що стовпи пари розбили її на частини. Після затвердіння область Дімуборгір стала великим нагромадженням каменів з багатьма печерами, утвореними бульбашками інтенсивної пари.
Дехто порівнює Дімуборгір із середньовічним замком із його численними прихованими кімнатами та високими вежами. Парк лави нещодавно отримав сплеск популярності, оскільки його показали в серіалі «Гра престолів». У серії це місце, де Манс Рейдер тримав свою дику армію. Після насиченого дня приходить час для відпочинку. Природні купальні Міватн – це набір басейнів із геотермальним підігрівом і парових лазень. Якщо ви шукаєте релаксації та омолодження, вам саме сюди. Багаті мінералами басейни, що живляться геотермальними джерелами, створюють спокійну обстановку. Можна розслабитися та поніжитися в лікувальних водах, насолоджуючись краєвидами навколишньої місцевості. Відкриті в дві тисячі четвертому році природні купальні Міватн можна вважати північним еквівалентом всесвітньо відомої Блакитної лагуни, яка розташована на південному заході Ісландії. Просто уявіть, яким доречним буде після довгого, активного і сповненого мандрів дня релакс в обіймах теплої, цілющої термальної води. Тут можна замовити ісландське пиво і зробити маски для тіла з білої глини, що омолоджує. Природні ванни Міватн зосереджені навколо великої лагуни, яка має температуру від тридцяти шести до сорока градусів, що робить процес оздоровлення приємним та медитативним водночас. Вода тут насичена мінералами, зокрема сіркою. Вона сприяє лікуванню респіраторних та шкірних захворювань. Щасливі й повні сил після такого якісного відпочинку рушаємо далі.
Феєрія мандрів.
Це центр Ісландії. Місце досить віддалене. І дістатися сюди вже справжнє випробовування. А єдиний транспорт, що доставить вас без проблем – позашляховик. Адже тутешня бурхлива природа здатна змивати мости. Ми ж їдемо на джипі-автобусі. Будьте певні, складна дорога сюди сповна компенсується незабутніми враженнями від природних скарбів, на які багатий район.
Один з них – каньйон Дрекагіл або Ущелина дракона. Це прекрасна пам'ятка, яку мандрівники часто не помічають. Відома вона як одне з казкових місць Ісландії з драматичними лавовими полями, химерними базальтовими утвореннями, безплідними ландшафтами та прихованими, але вартими уваги, природними пам'ятками, до яких не доїжджають натовпи туристів.
Ущелина дракона. Неймовірне місце, правда? Людей мало, тільки я та наша група українська феєрична. Супер!
Ущелина дракона – одне з місць, де можна побути по-справжньому наодинці з самим собою. Тут поруч ріка і скелі. Все сприяє тому, аби помовчати, зануритися у себе, подумати про важливе.
Дорога важка, багато перешкод, але воно того вартує!
Найпопулярнішою розвагою тут є похід вгору по каньйону, який веде до прихованого водоспаду. Його мало хто відвідує. Однак такий похід можливий лише тоді, коли рівень води в річці достатньо низький, щоб перетнути її. Згадавши бажання біля водоспаду, знов у дорогу. Спочатку на нашому автобусі джипі, ну а далі треба трохи пройти пішки. І це чудова прогулянка, яка дає уявлення про неймовірну геологію цієї країни. Наприкінці останнього льодовикового періоду цей регіон перетворився на кальдеру площею п'ятдесят квадратних кілометрів з фантастичними пейзажами, міні-кратерами та озерами. Виверження тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року спричинило утворення ще однієї кальдери і призвело також до викидання великої кількості кольорового попелу тефри, який надав регіону його унікального вигляду сьогодні. Наша мета – величезне кратерне озеро Оскєватн, яке іноді називають озером Аскія. Маючи глибину в двісті сімнадцять метрів, це друге озеро країни після льодовикової лагуни Йокульсарлон.
Це також одне з найбільших озер Ісландії за площею. Воно займає одинадцять квадратних кілометрів. До вашої уваги ще одне свідчення того, що Ісландія – країна контрастів. Ці озера, розташовані прямо в вулканічних кратерах, мають багато різних назв. Проте райське пекло, мабуть, найбільш вдала назва для озера поруч з вулканом Аскія в досить неспокійному місці. Вода в озері насичена сіркою, і купання в ньому корисне для здоров'я. Віті – це геотермальне кратерне озеро. Температура води тут становить двадцять п'ять градусів, що робить його популярним місцем для тих, хто хоче поплавати серед приголомшливої природи.
Шановні друзі, ми так часто хотіли вам показати за життя рай, що зараз я вирішив запросити вас в пекло, показати пекло і навіть в ньому покупатися. Так, це райське пекло. Озеро Віті в Ісландії.
За одну мандрівку ми отримали максимально різноманітні враження. Від релаксу в термальних водах до гартування прохолодними водами вулканічних озер. Феєрія мала змогу побачити багато дивовиж у світі, але мандрівка до Ісландії остаточно залишиться в пам'яті як одна з найзахопливіших пригод.
Попаритися в пеклі не вийде. Водичка досить таки прохолодна. Але ж краса! Ось він, райський острів Ісландія.